Найбільші міфи про маніфестацію бажань, зокрема грошей, розвінчуємо, зцілюємося від них і перепрошиваємо своє мислення. Міфи, що це таке? Це програми, які таємно керують нашими життєвими і, зокрема, фінансовими сценаріями. І саме через них маніфестація не працює або спрацьовує, але лише на двісті гривень чи на пригощання від когось кавою. До речі, пригостити мене кавою можна у одноіменному пункті меню в моєму боті, посилання в шапочці профілю. І перший міф, найрозповсюдженіший, який найчастіше використовують скептики, які намагаються довести, що все це херня і не працює, це міф, що маніфестація – це просто ось позитивне мислення. Про те, що просто зробити якусь техніку, а потім сидіти на попі рівно і чекати, коли все зробиться саме за вас, це будуть наступні міфи. А в цьому відео я вам скажу, що якщо б вся справа була просто в позитивному мисленні, я б вже записувала це відео, а ви б його, напевно, дивилися десь на Балі. Чому? Тому що позитивне мислення, позитивні думки, вони працюють за іншим принципом. Знаєте, як от для мене це як гарна натуральна свічка, яка класно пахне, яка створює настрій, яка впливає на самопочуття, налаштовує правильно, позитивно. Але те, що ви поставили її у себе на столі, наприклад, це дійсно створює атмосферу, але від цього на цьому ж самому столі вечеря, наприклад, сама собою не з'явиться. Тому позитивне мислення, воно працює, якщо ви чітко визначили, чого ви хочете. Друге, стали підтягувати свої дії під це своє бажання, а третє, тримали себе внутрішньо фоново на частоті здійснення бажаного.